Телерадіокомпанія «Веселка» запрошує на роботу чергового оператора станційного посту телекерування. Зарплата складає вісім тисяч п'ятдесят гривень плюс тридцять п'ять відсотків нічних. Стать жіноча. Номер телефону нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять один сорок один двадцять вісім. Телефонуйте цілодобово. На Кіровоградщині відзначили День волонтера. Це день потужних людей, які щодня працюють заради перемоги. Керівництво області зустрілося з волонтерською спільнотою «Кропхаб». Саме тут, наступного дня після повномасштабного вторгнення ворога, зібралися майже всі волонтери обласного центру і почали разом організовувати допомогу українському війську. Волонтерський рух на Кіровоградщині – це велика сила. Без їх допомоги не обходяться ані фронт, ані тил. Громади області щиро дякують усім волонтерам за їх патріотизм, за високу громадянську позицію, мужність, за те, що пліч-опліч з тими, хто потребує підтримки.
Це код нашої нації, бо все те, що ми робимо, все спрямовано на одне єдине устремління, на одне єдине бажання, бажання перемоги. Ми безмежно вам вдячні за всі ваші труди і починання. З нами Бог, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Напередодні новорічних свят колектив Світловодської дитячої школи мистецтв вирішив створити справжню казку для малечі і запросив у гості Святого Миколая.
Я прийшов вас привітати, від душі вам побажати миру, любій Україні, вашій славній всій родині, дідусям і бабусям, мамі, татові, братам, і сестричкам, і знайомим, словом, українцям всім, щоб скінчилася війна і прийшла до вас пора миру, злагоди і любові.
Зима і сніжинки разом з наймолодшими вихованцями школи мистецтв влаштували святковий концерт.
Взимку все завжди біленько, взимку все завжди гарненько, білі хатки і стежинки, білі зірочки, сніжинки, білі хмарки небеса, скрізь зимові чудеса. Зайчик радісно стрибає, пісню весело співає, про засніжені стежинки, білі хатки і сніжинки, про біленькі небеса, про зимові чудеса.
І як би маленьке шебутне чортеня не намагалося зіпсувати свято, але в нього нічого не вийшло, адже добро завжди перемагає зло. І ось тут залу огорнула тепла творча атмосфера. Адже музика зараз є джерелом позитивної енергії, єднання, сили та віри у найкраще.
Зі сцени лунало безліч музичних композицій, зачаровуючи звуками найрізноманітніших інструментів. І найголовніше, по завершенню святкового концерту кожен з учнів отримав солодкий подарунок від Святого Миколая. З офіційних джерел цитуємо звернення начальника Кіровоградської військової адміністрації Андрія Павловича Райковича. Вітаю з Днем Збройних сил України! Це день героїв, сильних, мужніх, непереможних. Кожному і кожній, хто віддав життя за рідну землю, світла пам'ять. Кожному і кожній, хто сьогодні стоїть за нашу свободу, низький уклін і велика шана. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Протягом минулої доби зафіксовано сто вісімдесят вісім бойових зіткнень. Вчора ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали чотири удари по районах зосередження особового складу противника. Російський агресор за добу завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетних удари із застосуванням чотирьох ракет, а також двадцять чотири авіаудари, скинувши тридцять одну керовану авіабомбу. Крім цього, вчинив понад чотири тисячі двісті обстрілів, із них сто сорок один із реактивних систем залпового вогню, та задіяв для уражень понад дві тисячі дронів «Камікадзе». Московити завдавали авіаударів, зокрема в районах населених пунктів Глухів, Кругле, Петропавлівка, Богуславка, Лиман, Лозова, Костянтинопіль, Комар, Времівка. Ситуація по напрямках. На Харківському напрямку відбулася одна безуспішна ворожа атака в районі Тихого. На Куп'янському напрямку завчора наші воїни відбивали п'ять атак окупантів поблизу Нової Кругляківки, Лозової та Сеньківки. На Лиманському напрямку ворог атакував шістнадцять разів. Намагався просунутися вперед неподалік Греківки, Твердохлібового, Ямполівки, Тернів, Зарічного, Торського, Дружелюбівки, Білогорівки та в Серебрянському лісництві. На Краматорському напрямку окупанти п'ять разів атакували в районі Часового Яру, Ступочок та Предтечиного. На Торецькому напрямку агресор здійснив шість атак неподалік Торецька і Неліпівки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок штурмових і наступальних дій агресора в районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Даченське, Жовте, Пушкіне, Новотроїцьке, Шевченко та Новопустинка. На Курахівському напрямку сили оборони стали на заваді п'ятдесятьом атакам росіян. Тут найгарячіше. Основні зусилля ворог прикладав у районах Берестків, Старих Тернів, Зорі, Сонцівки, Курахового, Дальнього, Єлизаветівки, Ганівки, Романівки та Успенівки. На Времівському напрямку противник за підтримки з неба вчиняв тридцять сім штурмів наших позицій неподалік Костянтинопільського розливу, Сухих Ялів, Макарівки та Новодарівки. На Оріхівському напрямку нашими захисниками відбито одну атаку противника в напрямку Новоданилівки. На Придніпровському напрямку російські загарбники атакували наші позиції на островах Дніпра чотири рази. І Сили оборони України продовжують операцію в Курській області Російської Федерації. Авіація ворога завдає ударів керованими авіаційними бомбами по власній території. Наразі відомо про дванадцять авіаційних ударів за четвер із застосуванням сімнадцяти російських кабів і чотириста дев'яносто два артилерійських обстріли. За добу п'ятого грудня загальні втрати російських загарбників склали орієнтовно тисячу шістсот шістдесят осіб.
Також українські воїни знешкодили вісім танків, сорок шість бойових броньованих машин, двадцять артилерійських систем, сорок шість Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети, п'ятдесят шість одиниць автомобільної техніки та три одиниці спецтехніки окупантів. Підтримуйте Збройні Сили України не словом, а ділом. Переможемо разом. З Днем Збройних сил! Слава Україні!